Дивіться, на минулому уроці ми з вами подивилися, як розв'язуються рівняння. Давайте ще декілька розв'яжемо. І другий урок присвятимо такій темі, як геометричні задачі. Тобто згадаємо дещо з курсу геометрії, який ми, ну, того курсу, який ми вивчали в п'ятому класі. Але давайте ще, там залишилося в нас декілька рівнянь. Візьмемо, наприклад, 243, там же, Дашуль, давай я не буду ставити оцінку, бо ти не дуже проснулася. Ну, хочеш, я можу поставити там 7, але я думаю, що тобі не дуже сподобається така оцінка.
Не, пускай будет лучше.
А завтра не ставити? Дашуль,
Мне плохих оценок не надо. У меня там своих достаточно.
але завтра просинайся і вже під час уроку, я думаю, що щоб все було гаразд, ти напишеш самостійно, так? Так, Ілюша і руку, і віртуальну руку підняв. Давайте Ілюшу визовемо. Потім Лєра в очереді. Добре. А, вона вже руку не підіймає. Ну добре, Ілюш, дивіться, діти, якщо у вас є рівняння з дужечкою, ми як на це дивимося? Ця дужка – це спочатку невідомий що? Множник, так? Тобто вміст цієї дужки – це невідомий множник. Ілюша, як його знайти? Що для цього треба зробити?
Щоб знайти
Ілюша, можеш громше, я не чую.
Треба 3
Цілих
3,788 тисячних поділити на 3,6.
Поділити на 3,6. Так, якщо ми ділимо десятковий дріб на десятковий дріб, Ілюша, що треба зробити обов'язково?
Перенести кому.
Перенести кому, тобто це буде 38,88 поділити на 36.
На 36.
Так, і давайте десь поруч в стовпчик це зробимо. 38,88 ділимо на 36. Так, 38. По скільки візьмемо?
1.
Лєра, ми чуємо, як ти співаєш. Лєрочка. Так, беремо по одному, так, Ілюша? Продовжуй.
1 остача. Так, 36, 38 мінус 36 буде 2,
Два, так, добре. Зносимо 8, від, о, тьфу, 8, відразу ставимо кому. 20, Ілюш, не ділиться, так?
8.
Ставимо 0 і зносимо ще одну вісімку. Ось по скільки тут можна взяти? По останній цифрі дивіться.
Тут можна взяти по 7.
По 7, 6 на 7 – 42. Може, по 8 давайте спробуємо? Давайте по 8. 6 на 8 буде
6 на 8 буде 48 і 6, ой, і 8 на 3 буде 24.
3 на 8, 20, і 4 запам'ятали, так? 3 на 8, 24, 4, ось 28 і буде. Бачите, тут треба було по 8 брати. І що ми отримаємо? 1,24 мінус х дорівнює 1,8.
1,8.
Так, Ілюш, а що тепер ти робиш?
Треба 1,24 мінус 1,8.
Так, молодець, так і треба зробити. Можеш усно, скажи усно, якщо хочеш, можеш в стовпчик.
Це буде 1 ціла
Ні, однієї цілої вже не буде, 1 мінус 1.
1 16 сотих.
0 цілих, да? 0 цілих і
Ой, 0,16.
16 сотих. Так, відповідь.
0,16.
Так, і давайте ще друге рівняння, а потім почнемо згадувати геометричні задачі. І так, друге рівняння в нас таке. 1,1 поділити на х плюс 0,14 дорівнює 2,5. Дивіться, діти, тут в даному випадку ось ця дужка містить х, тому ми її сприймаємо як невідоме. Ось, наприклад, якщо 14, що я написала, 15, якщо ми забули, як її знайти, придумали собі приклад на ділення. У вас х стоїть на місці двічки. Як її отримати з шістки трійки? 6 поділити на 3. Тому тут, Ілюша, що ми на що будемо ділити?
Тут
2,5, так?
1,1 поділити на 2.
О, да, поділити на 2 і... Так, 1,1 поділити на 2,5. Ми переносимо кому, так?
Так.
І це буде що?
Буде 11 11 поділити на 25.
Так, і якщо ми це не можемо зробити, ділимо в стовпчик, пам'ятаємо, що треба буде дописувати нулі, пишіть відразу 11,0. 11 менше, пишемо 0, 100 беремо, 110 точніше, так? По скільки тут можна взяти?
Тут буде по 4.
По 4, 100,
Буде
так, остача,
1,
чому 1? 10.
10 і не підходить, тому дописуємо 0.
І зносимо ще нулік, і знову беремо,
Ставимо 4.
так, молодець.
І пишемо х плюс 0,14 дорівнює 0,44. І тепер, щоб знайти х, як ми його знаходимо? Як невідомий доданок.
0,44 мінус 0,14.
0,44.
Буде 0,30.
Ну, 30 сотих – це 3 десятих. Дивіться, діти, ви можете написати ось так, але нижче тоді треба переписати, бо той 0 наприкінці ми не залишаємо. Так, Ілюша, 10, там зірочки ще були, щось мені здається, що вже могли вони закінчитися. І чи є?
Нема, по-моєму.
Так, 10, молодець. І так, відповідь 0,3. Добре, діти. З рівняннями ми закінчили. Я запис увімкнула, а ну-ка дивіться. Є він?
Да. Да.
Так, є.
Добре, тоді давайте продовжимо повторення і сьогодні почнемо згадувати, які речі ви геометричні вивчали в п'ятому класі. І так, я це очищаю. Ну, деякі речі ви знаєте ще.
А може, пропустимо цю тему?
Можете, будь ласка, можете, будь ласка,
Можу, будь ласка, повернути. Ну, по-перше, я хотіла нагадати, що в п'ятому класі ви познайомились з таким поняттям, такою геометричною фігурою, як кут.
Паралелепіпед.
Паралелепіпед, прямокутник, ви знали ще з початкової школи, куб. Так, чи можна це стирати вже, діти? Давайте швиденько.
Так.
Напишіть, будь ласка, такий підзаголовок. Геометрія.
Ми тільки в п'ятому класі, а не сьомому.
Так, але ви вже... Це називається пропедевтика. Тобто ми в п'ятому вже вивчаємо те, що ви будете більш детально вивчати в сьомому і так далі. Ну, по-перше, я пам'ятаю, що вам не дуже подобалося працювати з кутами. Що таке кут? Кут – це така геометрична фігура, яка складається з двох променів, які мають спільний початок. Я хотіла нагадати, що кути ми вимірюємо за допомогою транспортира. Я не можу тут вам показати, як ми це робимо. Ми в школі ще будемо згадувати. З вами ми коли зустрічаємось? Аж в четвер?
У четвер наступний.
Так, ну до четверга ми вже це...
Четверг. Мы на следующей неделе понедельник, четверг, но в понедельник вас нет.
Так, ну, в понеділок немає математики. А, діти, і тоді в четвер ми вже будемо писати річну контрольну. Тому просто згадуємо. Значить, ми можемо кути вимірювати за допомогою транспортира. От скажіть, будь ласка, які види кутів є? Розгорнутий кут, хто пам'ятає, як його намалювати?
А розгорнутий можна сказати?
Я пам'ятаю.
Можна я скажу, будь ласка?
Ну, давайте Ліда, вона перша була, можна я скажу. Так, що ми ставимо точку на прямій, і ось вам розгорнутий кут. А Ліда мені скаже, скільки він градусів складає.
180.
180 градусів, так? Дивіться, розгорнутий кут – це як веєр розгорнутий, так? Він складається з двох променів, які доповняють один одного до прямої. Вони називаються доповняльні промені. І так, це в нас розгорнутий кут. А скажіть, будь ласка, а що таке прямий кут? Яка градус?
Можна я скажу?
Це кут квадрата.
Ну, давай. Ну, Саша, да, ну не зовсім вірне означення, але
Це кут на 90 градусів. Ну, це як розгорнута табуретка.
Так, да? <laughs> Ну, не знаю, як там з табуреткою. Дійсно, і такий є значок прямого кута квадратик. Ось це знак прямого кута, його градусна міра 90 градусів. В квадраті дійсно кути по 90 градусів. І так, це прямий кут. Його дуже просто намалювати без транспортира за клітинками, так? А ось дивіться, а той, що я намалювала на кресленні, як він називається?
Це гострий кут.
Гострий кут. А що ви можете сказати про його градусну міру? Ну, по-перше, він менше, ніж тупий, да? Ну, менше, ніж прямий, менше за 90. А є ще який кут?
45 градусів.
Ми не знаємо, скільки там він градусів, але менше за 90 градусів, так? І є ще четвертий вид кутів, як він називається?
Тупий кут.
Тупий, так. Ну, кут не ображується, бо це просто характеристика його градусної міри. Він добрий кут, бачите, він нікого не колить. Він тупий, тому він не може поколоти, а гострий може поколоти. І так, ось це я намалювала
А яка в нього градусна міра?
більша, значить, у тупого кута градусна міра більша за 90, тобто він більше, ніж прямий, можна так написати, більше за 90 градусів, але менше, ніж 180. І я ще хотіла згадати з вами, як грамотно називати кути, бо в сьомому класі ми це будемо робити, і ви вже повинні це робити правильно. Ось, наприклад, як я можу назвати кут на цьому кресленні? Скажіть, будь ласка.
Гострий.
Ні, а як його назвати? Наприклад, там
Острокутник.
А, Б, С.
АБЦ можна, а ще як можна?
ЦБА.
Згодна. А можна БАЦ?
СБА.
Ні.
А чому?
Ні.
Бо посередині повинна стояти літера, яка є вершиною кута, так? А ще є один спосіб, як його назвати. Кут Б. Можна однією літерою, але бажано трьома. Ну, можна і однією, але не будь-якою, а саме тією, яка стоїть в вершині кута. Так, назве мені кути Ілюша Питомець, ось ці. Як можна ось цей кут назвати?
Ну, МНК,
Так, згодна, ще як?
КНМ,
КНМ і ще
Н просто.
кут Н. Так, дуже добре. Тепер дивіться, є такі задачі, в яких ми використовуємо таку властивість. Якщо в нас є якийсь кут, і я всередині цього кута проводжу промінь, він ділить кут на два інших кута, так? Так ось градусні міри частинок кута дорівнюють градусній мірі всього кута. Давайте напишемо так, літери такі А, О, Б візьмемо. Тут точечку А, точечку Б, точку С поставимо. І запишемо цю властивість, що градусна міра цілого кута АОБ дорівнює сумі градусних мір його частинок АОЦ плюс СОБ. Ось ця властивість в сьомому класі нами буде називатися аксіома вимірювання кутів. Ну, поки ви ще цього не знаєте, тому поки що так.
Будь ласка, не треба в нас відбирати бажання вчитися у сьомому
Вибачте, а можете нас налякати зараз?
Ні, я вас буду лякати.
класі.
Ліда, можеш запитати брата, там в них таке почалося в сьомому класі, знаєш про це, да? Буде вас це такі?
Не треба, будь ласка.
Ні, буде дуже складено, будемо доказувати, але ви все це зможете зробити, я вас впевнена.
Жорстко.
Так, можна це стирати, всі встигли?
Ні.
Можно только
Ні, можете останній не стирати?
Добре, добре.
Да.
Тепер давайте згадаємо далі. Ви вивчали фігури, які ви вивчали в початковій школі, і тут було все просто. Це був прямокутник і його родич квадрат. А чому я кажу, що його родич? Ось деякі діти не розуміють, що квадрат можна сприймати теж як прямокутник, у якого просто всі сторони рівні. Тобто, дивіться, я можу квадрат назвати прямокутником?
Рівний.
Можу. А ось прямокутник квадратом не можу, так?
Так.
Тобто квадрат – це частковий випадок прямокутника.
Ні.
Це такий прямокутник, у якого всі сторони рівні. І так, напишемо так: прямокутник, прямокутник Квадрат. Ну, по-перше, у прямокутника довжина, ширина позначається літерами А маленьке, Б маленьке. У квадратика, ну і всі кути прямі в нас у прямокутника, давайте це позначимо, так? Квадрата теж, але в квадрата всі сторони по А. Так, а для прямокутника згадуємо формулу. Ми нещодавно такі задачі розв'язували, мені здається. Чи це було не з вами? А формула периметра. Хто пам'ятає? Периметр це що буде?
А периметр це
2 помножити на А плюс Б.
А додати Б помножити на 2.
Угу, 2. Так, згодна. Площа прямокутника. А ну-ка згадайте.
А площа це
А помножити на Б.
А помножити на Б.
Б, А плюс Б.
Згодна.
А умножити Б.
Добре. Тепер периметр. Це 4 помножити на А.
І А помножити на А.
А помножити на
А площа А помножити на А. Так, діти, одну секундочку. Допишіть, будь ласка.
Як тепер вчитися в сьомому класі, знаючи, що в нас буде такий матеріал складний?
Зараз, діти, одну секунду. Так, а тепер давайте будемо розв'язувати. І ще давайте згадаємо теорію, те, що ви не дуже хотіли згадувати. Це, так, це 3D прямокутник і 3D.
Паралелепіпеди будуть? А можете вернути там трошечки?
А можете повернути на хвилину, на секунду?
Ні, будь ласка, тільки на паралелепіпи.
Чого? Вони так круто виглядають.
Так.
А ти пам'ятаєш?
А формула
І вони легкі, в принципі.
Чи можна це стирати?
Ні.
Можна вже все.
Значить, напиши такий підзаголовок. Прямокутний паралелепіпед. Прямокутний паралелепіпед. Точка, куб. Ну, по-перше, як їх намалювати? Це об'ємні тіла. Ми, крім них, ще вивчали конус, циліндр. Дивіться, це дуже просто. Ви малюєте прямокутник по клітинкам. Роберт, вимикай звук. Ось ви намалювали, щоб у вас вершини були саме там, де клітиночки перетинаються. Кожну вершину ви рухаєте одним і тим самим способом. Наприклад, дві клітиночки в праву сторону, дві клітиночки нагору. Ось ця вершина перейшла сюди. Тут так само дві клітиночки вправо, дві нагору, дві вправо, дві нагору, дві вправо, дві нагору. А тепер поєднуємо.
А
Так, і ось у вас
можна куб намалювати?
Ну, куб це теж треба буде малювати. Дивіться, це у вас прямокутний паралелепіпед. В нього є довжина, ширина і третій вимір з'явився висота. Ми з вами казали, що всі грані – це прямокутники. Ну, от, наприклад, де ми зустрічаємось з прямокутним паралелепіпедом? Якщо я книжку тримаю в руках, це маленький прямокутний паралелепіпед. Бачите? Нижня грань прямокутник, бічна, ось ці всі, це все прямокутники. Просто ми зображуємо їх якось іначе. Тобто тут взагалі повинен бути прямий кут. І для
А можна куб намалювати на дошці?
Ну, намалюйте вже куб. І так, буковкою L ми що? А, ти хочеш намалювати мені там? Ну, добре.
Так. Трохи кривий.
Довжина ребер позначається літерою L, і вона підраховується так. 4 помножити на А плюс Б плюс С. Так, площа поверхні підраховується за формулою 2 помножити на АБ плюс БС плюс АС.
І об'єм – це довжина помножена на ширину і помножена на висоту. Це для прямокутнього паралелепіпеда. Ось нас Софія намалювала куб. У куба всі ребра рівні, довжина і ширина, висота рівні. Тому L, скільки всього буде ребер? А ну-ка, ребра – це ось ці такі відрізочки. А ну-ка, підрахуйте, скільки ребер?
12.
12 помножити на А.
12.
Пам'ятаєте, я вам такий листочок видавала? Площа поверхні – це 6 помножити на А в квадраті. А що таке А в квадраті? Це А помножене на А. І об'єм – це А в третьому степені. Так, нагадую, А в квадраті – це А на А, тобто А помножене на себе два рази. А А в третьому степені називається ще А в кубі, так, це пов'язано саме з кубом. І це буде А на А на А. Ось такі формули в нас є для куба, для прямокутнього паралелепіпеда. Але мені здається, що зараз ми не встигнемо прямокутні. Пам'ятаєте, я казала, що можна ось так написати, паралелепіпед. Розв'язувати задачі геометричні ми це зробимо завтра на першому уроці, а на другому ви напишете самостійно. Ще раз, діти, уважно послухайте, всі підрахування ви пишете в зошиті, потім фотографуєте роботу, надсилаєте мені в Телеграм. Якщо у вас немає можливості це зробити, батькам пересилайте, нехай вони мені перешлють. Так зрозуміло буде, діти?
Угу.
Так, добре. Тоді ви берете...
А можете ще поки що не стирати?
Так. Наді. А завтра ми продовжимо за геометричними задачами розв'язувати саме задачі. ДЗ ви берете наступне. Сходинки, другий варіант. За рівняння беремо. Так, 224, четверте, 238, з першого по третє, 243, перше та друге. Так, і повторіть все, що ми робили на повторення до цих пір. На самостійній роботі будуть теми звичайні дроби, з чого ми почали повторення. Звичайні дроби, додавання, віднімання, задачі на дроби. Потім десяткові дроби, всі приклади, ну, всі дії. Рівняння і задача на рух буде. Рівняння.
І задачі на рух. Так, тепер ще таке питання. Всі мене чують зараз, скільки нас подивимось. Розбивка у нас небагато по варіантам. Я скину список. Ті, хто мають непарні номери, пишуть перший варіант. Ті, хто парні, пишуть другий. Так зрозуміло?
А який мені варіант робити, якщо по списку я четверте, но входит?
Другий, другий, другий. Якщо ти четверта, то другий. Які тут можуть бути варіанти, діти, скажіть мені, будь ласка. Так, добре. Тоді на сьогодні ми закінчимо. Я вам бажаю гарного дня.
До побачення.
Ольга Ростиславівна,
Да.
вибачте, а можна буде, щоб ви мені скинули контрольну роботу? Я хочу просто переписати.
Яку контрольну?
Треба, а те, що я була погано здала.
Самостійно? Ну, поговоримо, як це зробити, добре?
А якщо в мене 16, то я пишу другий варіант.
Так. Якщо номер не парний, так, то другий.
У меня просто в контрольной за год будет прям все, что мы учили вот ну, в этом году.
Ну, прям все, як може бути. Не все, а дещо. Ну, багато чого. Не хвилюйтеся, ми будемо ще готуватися. Ну, буде все, що ми вивчали, але обрані теми. Ми ж не зможемо на одній контрольній там все-все. Контрольна буде в наступний четвер. І ми ще не повторювали відсотки і середнє арифметичне. Тому будемо повторювати на наступному уроці. І далі ви пишете, ну, не тільки на наступному, у вівторок, в середу будемо ще повторювати, а в четвер ви пишете річну контрольну. Не хвилюйтеся, все буде гаразд. Так, до зустрічі.